Зараз я займаюся доведенням шверта. Це, в принципі, і, ну так, не основна деталь, але дуже важлива. Він має груз, щоб під дію гравітації виходив в воду, і давав якби курс яхті.
Ветеран Василь Кузьменко розповідає про яхту, яку понад 30 ветеранів та військовослужбовців збудували власноруч. Василь каже, що раніше сам мав такі плани, та не вдалося.
Вживу побачив, що це реально, і це можуть зробити не профі, і можуть це зробити зовсім обивателі, якими ми являємося в цьому плані. Но якби за рахунок того, що люди долучилися і докладають зусиль, яких вони тільки можуть, а в цьому разі якби люди з інвалідностями – це просто люди, які з обмеженими можливостями, но іноді вони перевершують навіть ходячих і дворуких.
Майже 3 тижні тому до будівництва долучився і ветеран Кирило Баранов. Чоловік у цивільному житті майстрував меблі.
Десь якісь розрахунки, десь щось підсказати, як правильно поставити, але до цього не доходило, мені давали фарбу. Я такий, все, я вмію малювати, я вмію <laughs> працювати з фарбою, все, давайте, я буду маляром. Це терапія для мене, тому що, не дивлячись на те, що у тебе можливо бути якісь вади, ти відчуваєш, що ти щось можеш. Тобто ти можеш там щось робити, бути корисним.
Проєкт стартував у лютому цього року, розповідає ініціатор будівництва Руслан Кухта.
Прийшли перші деталі, почали приходити хлопці. Воно спочатку було як конструктор, так деталь за деталлю човен набирав форми. І вже зараз бачимо те, що є.
Хто може нею користуватися? Як це все буде виглядати?
Я думаю, всі пацієнти UNBROKEN, звичайно ж, там <laughs> по черзі, бо багато людей там не поміщається.
За місяць яхту планують пустити на воду. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.